Роздача Amnesia The Bunker, новий фестиваль у Steam і безкоштовні вихідні, безкоштовна версія Little Nightmares Enhanced Edition. Це та багато іншого у сьогоднішньому випуску ігрової халяви. У Epic Games Store розпочалась роздача двох ігор. Зараз розповім по черзі, які саме. Перша — Amnesia The Bunker. Це жах від першої особи, дія якого відбувається під час Першої світової війни. Гравець бере на себе роль французького солдата Анрі Клемена, який намагається розгадати таємниці бункера і в той же час знайти вихід. Гравцеві доведеться виживати, долати страхи, досліджувати простір, збирати ресурси і усе це під постійним тиском та небезпекою. Друга — Samorost три, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку, но представляє вона собою пазл-гру, де гном подорожує між дев'ятьма дивовижними світами за допомогою магічної флейти. Гра поєднує дослідження, загадки і чарівну візуальну складову. Дана акція триватиме до двадцять третього жовтня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть пригодницький хорор Fear the Spotlight.
Like this. A present.
Подарунок.
Like Christmas.
Як на Різдво.
У Steam до двадцятого жовтня триватиме фестиваль новинок, на якому багато проєктів отримали значні знижки. Також можна зіграти у різноманітні демоверсії відповідних ігор. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому грошей шкода, в кого грошей нема.
У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти F один двадцять п'ять. Це офіційна гра чемпіонату Формула один сезону дві тисячі двадцять п'ятого року, яка знову ставить вас за кермо неймовірних болідів. MORDHAU – це середньовічний мультиплеєрний слешер, який буквально переносить вас у світ жорстоких битв. Ви створюєте свого героя, обираєте озброєння і крокуєте у великий хаос на полі бою.
Що, серйозно?
Зуб даю.
Усі власники оригінального Little Nightmares тепер можуть безкоштовно отримати Enhanced Edition, включно з тими, хто раніше забирав гру безкоштовно. Нагадую, що в Enhanced Edition додали підтримку чотири ка і шістдесят еф пі ес, трасування променів та покращені візуальні ефекти. І найприємніше, усі три доповнення тепер включені в Complete Edition, тобто у вас під рукою повний набір моторошних пригод. Є, правда, один нюанс. Switch поки не оновлюється, тож на цій платформі доведеться купувати окремо, якщо захочете насолодитися Enhanced Edition.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
Оновлення в P S Plus Extra і Deluxe. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки P S Plus Extra і Deluxe, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Silent Hill два. Психологічний хорор, в якому гравець керує Джеймсом Сандерлендом, який отримує лист від своєї померлої дружини та вирушує до містечка Silent Hill, щоб знайти її. Until Dawn – це інтерактивний психологічний хорор, де гравець контролює групу підлітків, які опинились на віддаленій гірській хатині, намагаючись вижити після загадкових подій.
Оце воно!
На P S п'ять стала доступна демо-версія Губки Боба Titans of the Tide. Можна спробувати перші рівні гри та познайомитись з механікою. Повноцінний реліз відбудеться вісімнадцятого листопада.
Но-но! Дивити губ-губ.
Гроші, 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 гроші.
Battlefield шість отримує бонуси для підписників P S Plus. Sony активно просуває шутер, який головний на PlayStation п'ять, і тепер кожен підписник P S Plus може отримати плюс п'ять відсотків досвіду за кожну умову. Якщо у вас куплена гра, якщо ви граєте в загоні і якщо у вашому загоні ще двоє гравців з P S Plus. А ще є цікаві чутки, двадцять восьмого жовтня має вийти безкоштовна королівська битва для Battlefield шість, і для неї підписка P S Plus не потрібна.
А, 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 в, в, в.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо маєте Game Pass Ultimate, Premium чи Essential, то цього разу можна безкоштовно зацінити одразу кілька цікавих тайтлів. F один двадцять п'ять – офіційна гра сезону Формула один дві тисячі двадцять п'ятого року з режимом My Team та історією Breaking Point, підтримує V R і дозволяє відчути справжній адреналін гонок. Everspace – динамічний космічний шутер з роглайк елементами та яскравою графікою. Гравці досліджують галактику, борються з ворогами та збирають ресурси. Hell Let Loose – командний військовий шутер Другої світової з масштабними битвами. Тут важлива стратегія, координація з союзниками та реалістична бойова механіка. Rara Boom – яскравий аркадний платформер з динамічними рівнями та веселим геймплеєм. Гравці стрибають, ухиляються від перешкод і збирають бонуси.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.